Харі Крішна, дорогі віддані. Сьогодні прославимо славу Пхалгуна-шукла Екадаші або Амалакі Екадаші. Історія була така. Одного разу цар Надхана сказав Васіштхі Муні: «О великий святий, будь милостивий до мене і розкажи про святий піст, який дасть мені вічне благо». Васіштха Муні відповів: «О цар, милостиво вислухай, як я опишу найкращий з усіх днів посту Амалакі Екадаші. Той, хто з вірою дотримується посту в цей Екадаші, отримує необмежене багатство, свободу від впливу всіх гріхів і досягає звільнення. Піст в цей Екадаші очищує більше, ніж жертвування тисячі корів чистому браманові. Отже, будь ласка, уважно вислухай розповідь про мисливця, який, незважаючи на щоденне вбивство невинних тварин, досяг звільнення, дотримуючись посту в Амалакі Екадаші, слідуючи приписам і правилам поклоніння. Колись було царство Вайдіша, в якому всі брамани, кшатрії, вайші і шудри були рівно наділені ведичним знанням, великою силою і здоровим розумом. О лев серед царів, усе царство було повно ведичних звуків, не було жодного атеїста, ніхто не грішив. Правив країною цар Пашабіндука, член династії Соми, місяця. Його також звали Чітраратха. І був він дуже релігійний і справедливий. Кажуть, що цар Чітраратха був сильніший 10 тисяч слонів, і що він був дуже багатий і досконало знав 6 напрямків ведичної культури. Я далі розкажу, що це за 6 напрямків ведичної культури. Під час його правління жоден грішник не зазіхав на чужу дхарму, на чужі обов'язки. Так абсолютно виконували свою дхарму всі брамани, кшатрії, вайші і шудри. Ніде не можна було побачити жебрака, не було навіть посух і повеней. Звичайно ж, в царстві не було хвороб і кожен насолоджувався гарним здоров'ям. Люди здійснювали любовне віддане служіння верховній особі Бога, Господу Вішну, слідуючи за царем, який здійснював також і особливе служіння Господу Шиві. Крім того, кожен двічі на місяць постився в Екадаші. Так, о кращий з царів, жителі Вайдіші багато років жили в щасті і благоденстві. Залишивши всі види матеріальних релігій, <clears throat> вони повністю присвятили себе любовному служінню Всевишньому Господу Харі. Одного разу в місяць Пхалгуна священний піст Амалакі Екадаші прийшов у з'єднанні з Двадаші. Цар Чітраратха зрозумів, що цей незвичайний піст принесе особливо велике благо і всі жителі Вайдіші провели цей священний Екадаші, строго дотримуючись всіх правил і приписів. Зробивши омовіння в річці, цар та всі супроводжуючи його пішли в храм Господа Вішну, де росло дерево Амалакі. Спочатку цар і головні його мудреці піднесли дерево посудини, наповнені водою, а також чудовий балдахін, взуття, золото, діаманти, рубіни, перли, сапфіри і пахощі. Потім вони вшанували Господа Парашураму наступною молитвою. О Господь Парашурам, о син Ренуки, о всерадіючий, о визволитель світів, милостиво прийди під це священне дерево Амалакі і прийми нашу смиренну повагу. Потім вони молилися дереву Амалакі. О Амалакі, нащадок Господа Брахми, ти можеш знищити наслідки всіх гріхів. Будь ласка, прийми наші смиренні поклони і це скромне підношення. О Амалакі, ти форма Брамана, і тобі якось поклонявся сам Господь Рамачандра. Обійшовши тебе, відразу ж звільняється від усіх гріхів. Промовивши ці чудові молитви, цар Чітраратха і його піддані не спали всю ніч, молились і поклонялись відповідно до приписів священного посту Екадаші. У цей благословенний час посту і молитви до зборів прийшла дуже безбожна людина, що утримує себе і сім'ю вбивством тварин. Обтяжений втомою і гріхами, мисливець побачив царя і жителів Вайдіші, які проводять Амалакі Екадаші у священній пості і поклонінні Господу Вішну і в прекрасному лісі, освітленому безліччю ламп, що горіли. Мисливець підійшов ближче, здивований відкрившимся перед ним незвичайним видовищем. Що відбувається тут, подумав він. У цьому лісі під священним деревом Амалакі він побачив божество Господа Дамодара, що сидить на асані з посудини з водою, якому поклоняється, і почув спів відданих священних гімнів, що описують трансцендентні ігри у вигляді Господа Шрі Крішни. Мисливець, хоча й був невиправним безбожником, вбивцею беззахисних птахів і тварин, провів всю ніч в великому подиві, споглядаючи святкування Екадаші і слухаючи прославлення Господа. Коли зійшло сонце, цар зі своєю свитою, святими і всіма жителями завершили поклоніння і повернулись до міста Вайдіші.
Тим часом мисливець повернувся в свою хатину і поїв. У належний термін мисливець помер. Але в нагороду за те, що він постився в Амалакі Екадаші і слухав прославлення Верховної особи Бога, а також не спав всю ніч, він народився великим царем, що володіє багатьма колісницями, слонами, кіньми, солдатами. Звали його Васурадха, син царя Відурадхи, і правив він царством Джаянті. Цар Васурадха був сильний і безстрашний, світлосяйний, як сонце, і прекрасний, як місяць. Силою він був подібний Вішну, а милосердям самій землі. Дуже милостивий і завжди справедливий, цар Васурадха завжди здійснював любовне віддане служіння Всевишньому Господу Шрі Вішну. Завдяки цьому він став дуже досвідчений у ведичному знанні. Завжди зайнятий справами держави, був задоволений, піклуючись про підлеглих, як про своїх дітей. Він не любив гордість в будь-кому. Помітивши це, він руйнував її. Він зробив багато жертвопринесень і завжди робив так, щоб в його царстві нужденні отримували достатню підтримку. Одного разу, полюючи в джунглях, цар Васурадха збився зі шляху і заблукав. Проблукав деякий час і, остаточно втомившись, він зупинився під деревом і, користуючись його гілками, як подушкою, заснув. Поки він спав, поруч з ним проходило якесь варварське плем'я і, згадавши всю стару неприязнь до царя, стало обговорювати, як його вбити. Так як він убив наших батьків, матерів, зятів, онуків, племінників і дядьків, ми змушені безцільно блукати як божевільні. Сказавши так, вони приготувалися вбити царя Васурадху різною зброєю, включаючи списи, шаблі, стріли і магічні мотузки. Але вся ця смертельна зброя не змогла навіть торкнутися сплячого царя, і дикуни собакоїди злякалися. Страх забрав у них силу. Вони втратили останні залишки розуму і стали майже несвідомі у своєму подиві і слабкості. Раптово вразивши дикунів, з тіла царя з'явилась гарна жінка. На ній було багато прикрас, навколо неї поширювався дивовижний аромат. Шию її прикрашала дивовижна гірлянда. Брови її рухалися в сильному гніві, і червоні очі сяяли в люті. Вона здавалася уособленою смертю. Своєю полум'яною чакрою вона швидко вбила все плем'я мисливців, які намагалися вбити царя. Коли цар прокинувся і побачив поруч з собою мертвих дикунів, він здивувався. Він здивувався, це все мої великі вороги, хто ж убив їх?
Хто мій великий благодійник? І тоді він почув голос з небес. Ти питаєш, хто допоміг тобі? Але хто той єдиний, хто може допомогти в біді кожному? Ніхто інший, як Шрі Кешава, Верховний особа Бога, рятує тих, хто взяли притулок у нього без егоїстичних мотивів. Вислухавши ці слова, цар Васуратха переповнився любов'ю до особи Бога. Він повернувся в свою столицю і правив в ній безперешкодно, подібно другому Індрі. Тому оцар Мандхата сказав поважній Васіштха Муні: кожен, хто дотримується священного Амалакі Екадаші, безсумнівно досягне вищої обителі Господа Вішну. Така велика нагорода за дотримання цього священного дня посту. Так закінчується розповідь про славу Пхалгуна Шукла Екадаші або Амалакі Екадаші з Браманда Пурани. Раніше я говорив про те, що шість напрямків ведичного знання. Які це знання? Система карма Мімамса Джайміні, система Санкхя Господа Капіли, сина Девахуті, Ньяя, філософія Гаутама і Канади, Майявада, філософія Аштавакри, Йога Сутра Патанджалі і Бхагавата, філософія Шріли В'ясадеви. Дякую всім за увагу. Харі Крішна і гарного вам посту.